Дорогі захисники та захисниці України, дякуємо вам за вашу силу, мужність та любов до нашої батьківщини. Завдяки вам ми зможемо жити під мирним небом та мріяти про щасливе майбутнє.
Дорогі воїни, завдяки вам ми маємо майбутнє. Бажаємо вам здоров'я та перемоги.
Дорогі захисники та захисниці України, вітаю зі святом! Дякуємо за вашу силу, мужність та незламність. Мирного неба та міцного здоров'я!
Ви – гордість нашого народу, захисники, справжні герої сучасності. Бажаємо вам міцного духу, щастя та добробуту.
Вітаю з Днем захисників та захисниць України! Дякуємо за мирне небо та за вашу незламність.